На перехрестя з круговим рухом, завчасно вмикаємо лівий показчик повороту, який, в принципі, як я вже сказав, не можна, можна і не вмикати. І виїжджаємо з цієї другої полоси саме у другу полосу, і з лівим показчиком повороту ми їдемо. Але, друзі, ще раз вам кажу, можна цього і не робити, якби, але краще зробити. По правилах дорожнього руху ви добре знаєте, що треба показчик повороту вмикати. Оця людина це повинна мене пропустити була, бо я рухаюсь по головній. Але його це, мабуть, мало цікавить, тому він поїхав по своїх справах далі. І тут вже ми вмикаємо правий показчик повороту. Оце по правилах, тільки оце ми маємо робити. Але, друзі, на перехрестях з круговим рухом, ну, іноді бувають такі небезпечні моменти, тому краще все ж таки використовувати це такі неправильні поворотники, які від нас не вимагають правил дорожнього руху. Підходи.